Вітаю. Ну, вчора, мабуть, тільки ледачий не спостерігав за тим, що відбувається на Росії, так? Тож зараз якось, звичайно, з того ж витікає питання, чого Україні чекати від подій, які сталися в Белгородській, Курській, Брянській області. Тут ще й ви самі питаєте, ой, що ж нам тепер чекати? Ну все, тепер нас закидають бомбами і тепер помста буде страшна. Ну, тож таке. Роблю розклад і питаємо, які ж наслідки будуть від того, що на Росії вже почалося таке собі дійство воєнне. Хлопки там у них, ну таке, сирени виють. Ну, побачимо. Бачимо продовження всієї оцієї ситуації, і в мене перше питання, чого Україні чекати від тих подій в Белгородській, Курській і Брянській області, так? Чого Україні чекати? Яка буде віддача чи помста, яка буде? Дивимось. Ну, бомбити будуть. Дьявол. Тут нічого нового. Диявол – це обстріли. Але аж ніяк не більше, ніж вже були. Ну, ось шістка кубків – це карта минулого, як було раніше. Так. Ну, ось дивіться, сьогодні вночі по Україні, по українських містам теж шахеди були запущені. І що? Всі збиті. Наскільки я знаю, постраждалих немає. То так, якщо у вас досі лишилися страхи, що буде щось жахливе і буде страшна помста, особливо за те, що там робиться зараз на Росії, то оближте. Страшніше, ніж було, не буде, а ба, бач, бач і менше будуть. Отак. Обстріли міст будуть, диявол є, але не потужні. Бачите вісімка кубків? Це владика прогавленого успіху. Немає чим. Нема тої потужності. Диявол, да, це ще та падлюка хитра. Буде, це, ну, це, це є обстріли, так? Але ви ж розумієте, тут нема такої ресурсності, бо вісімка кубків каже, що е, всі вжиті дії, щоб вони тут не придумали, якось раптом виявляється зовсім незначущим на фоні інших подій. Тут ще цікаво, бо вісімка кубків це ж таки, все-таки це втеча. Пам'ят... Ну, тут навіть видно, да, людина геть десь іде. Це втеча. Це вигорання.
Ці карти показують, що вже армія Р Ф не може так потурати своїм забаганкам, як раніше, от стерти Україну з лиця землі. Це тільки бла-бла-бла ротом, ротом вони можуть, якщо ви дивитеся ті російські канали чи читаєте десь в телеграм-каналі, їхні ті пабліки, да, там вони страшне, що говорять, там вони вже бомбами закидали і Париж, і Лондон, і всю Європу. Так, це балачки, ну тут ми будемо мати наслідки такі, які ми маємо кожного дня, аж не більше. Це те, про що я вам казала, ба навіть менше. Все, що зможуть, це обстрілювати наші міста, як це вони роблять рік і три місяці. Нічого дивного, нічого нового, це не про ядерку, це таке не про що. Так, ну тоді запитаємо, як же ж в Кремлі сприйняли, ну, от оці новини? Як в Кремлі було сприйнято оці новини, що там в Белгородській, Курській і Брянській області твориться те, що і в Україні. Обстрілюють, напала Україна. Як вони на це дивляться? Як вони оцінюють? Угу. Так, десятка кубків є. Це велика група людей, які задіяні якимсь, ну, общим інтересом, якимсь спільним інтересом. Так, за ці, ну, ну, тобто це, це і верхівка, так? І що зараз вони всі знаходяться у страху і відчаю, бо старший аркан Луна, страх і відчай. Розуміють по п'ятірці пентаклів, що в них нічого немає для захисту власних кордонів, що це все можна так робити. Тут така розгубленість, що для захисту власних громадян, власних кордонів нічого не продумано. П'ятірка пентаклів – це карта зубожіння. Не вистачає багато чого, немає опори, це криза, нема на кого надіятися. І тут у них там всередині криза ще і сварки. Бо п'ятірка пентаклів – це ще символ розвалу системи чи якоїсь збалансованої схеми. Ну що, відчуття програшу і провалу. Там почався такий собі, знаєте, перехідний такий момент, стан перебудов, реорганізацій з таким якимсь туманним майбутнім. Ну, тут, знаєте, оскільки по ходу справи спливають абсолютно непередбачувані обставини і оголюються такі болючі точки, про які, ну, боялись сказати, боялись називати речі своїми іменами, так, вішали Путіну лапшу на вухи, та у нас все добре, у нас тут аналогов нет, все хорошо, а на ділі оказалось, що <laughs> там все легко і просто, і Москву можна бомбити, і інші міста. І це все якось обнажилось зразу, оголилося, і це все стало видно і зрозуміло. Ну, то у них там всередині почалися жах-, жахливі чвари. Так.
В Кремлі нажаханість, невпевненість, абсолютно ні в чому. Тут, знаєте, ще брехня на брехні сидить і брехнею поганяють, от неправду якусь видають. Я так думаю, що це готується переворот, але навіть переворот вони не в змозі зробити, знаєте, так от е, натхненно, з великою силою якось сидять, трусяться, піджавши хвости і не знають, що з цим далі робити. Ну таке, це переляк, це їх там всіх треба вести до бабки, яйцем викатувати тут переляк. Так, давайте подивимося, що буде далі на Росії, не в Кремлі, а чи будуть, ну, події на кшталт тих, яких були. Оце, чи будуть продовжуватися оці події на Росії, чи будуть вони продовжуватися? Оті вибухи, евакуація місцевих жителів, ота паніка, чи буде все це продовжуватися? Таки да, буде, це вже не зупинити. Бачите, карта трансформації, смерть, уже все. Це вже запущено, це вже почалося, неможливо зупинити. зупинити. Буде активний рух, але, можливо, якось на якомусь етапі трохи втратять темп. Ну, але це, знаєте, для чого? Щоб оцінити ситуацію, якось як огледітися, так? Але що, тут будуть приєднуватися нові люди, активні, гарячі, і потім все це буде таким, знаєте, як здоровенна хвиля, вісімка жезлів – це швидкість, активна хвиля, таке гучно, потужно. А що буде? Буде багато пожеж, вогню, обстрілів. Бачите, червоні карти, а вісімка жезлів – це летить щось в повітрі. Ну, це безпілотники, таке, щось летить, летить. Тобто так, да? Все, це вже машина ця набирає обертів, маятник оцей розкачався, це вже неможливо зупинити. Чуть-чуть пройде якийсь час і нахлине нова потужна хвиля. Ну тоді спитаємо, як оці події вплинуть на фронт, який в Україні. Що ж буде? Що буде? Ну, по-перше, по четвірки пентаклів це повернення території. Хай якусь частинку, можливо, біля води, біля води якась частинка буде кацапами покинута. Там нарешті буде можливість людям оговтатися. Десь настане на, на, на якійсь частині захопленої території настане відносна тиша якась. Люди будуть оговтуватися.
Так, ну, звичайно, ці події на руку Зе Се У. Бачите, тут така впевненість по королю Пентаклів. Є можливість рухатися по двом напрямкам. Дивіться, ось маг. От із цих шести карт, що я е, дістала от на ті події, які будуть на фронті, то тут прийшла карта Маг, єдиний старший аркан, але ж він дуже потужний, то, бо маг е, має велику силу. Ось, ну, чаша – це символ е, інтуїції, жезли – це енергія, мечі – це розум, а пентаклі – це ем, ресурси, життя, ресурси. Тобто все є для розумної, тактичної ем, дії, для, для розумної тактики, отак я б сказала. Я не скажу, що прямо це все так буде, ну, дуже швидко, бо двійка жезлів трохи замідляє ситуацію, вповільнює її. Але все рівно тут, розумієте, тут така виваженість. Ну, я вам скажу, це і правильно, тому що якщо наші йдуть в атаку, ви ж розумієте, в атаці, коли атакують, гине дуже багато людей. А у нас не так їх багато, тому ми повинні берегти кожне життя нашого воїна. Бо за цим життям воїна стоять десятки, сотні наших життів, розумієте? Тому тут дуже виважена, не дуже спішна тактика, але все для того є. І це все нам на руку. Я вам так скажу, от мені подобаються карти такі розумні, такі виважені. Кажуть, все буде, все буде. Ну і добре. Я вам дякую за увагу, будемо спостерігати.